Мене звати Roman Holovach, я працюю в компанії Natviol. Я знаходжуся зараз на Варенського 10-8 в Гданську. Компанія Natviol, я не знаю, ще я ж такої компанії не працював, ні? Це кур'єрська компанія в Гданську тут, яка затрудняє людей. Затрудняють вони якось нелегально, на чорно, я так поняв. Почали мені не платити, коротше, вівторок не заплатили мені зарплату, потім сьогодні знов не заплатили, коротше. Платять так, як хотять, коротше. Хочу просто розказати іншим кур'єрам, хто працює тут в Гданську, що це Natviol. Працював я в Богдана в Равапі. Той Богдан мене підставив, забрав паспорт, потім поліція після нього вже спиняє мене, де паспорт. Дуже інтересно, ні? Тобто, коротше, один поліцейський, я так поняв, що який працює в Равапі, забирає у людей незаконно паспорти, а другий пиняють. Ну, вони думали, що в мене паспорта немає, але оказалось, що в мене в Дії є електронний паспорт, так що мені повезло, ні? А так би хотіли закрити за ніщо, ні? Така поліція у нас. Тепер я працюю в компанії Natviol так само. Там, походу, всі поліцейські сидять, я так поняв, всі в компанії Natviol. Люди гроші не платять, коротше, нервують і здіваються. Ну, я голодний, по півдня сижу в них офісі, вони тріпають нерви, гроші не платять. Коротше, якась іздіваловка така, знаєте, дідовщина така в Натвіолі. Будьте обережні, обачні, українські. Якщо є такі, що затрудняють вас, не підписавши умови зліцення або договори, не працюйте на таких людей. Це є сволочі, це є тварі, які наживаються на українцях тут, в Польщі. Ні? Я їх інакшим словом назвати не можу. Вони наді мною знущаються, день платять, день не платять. Півдня я провожу в них офісу і виясняю відносини, де моя зарплата, ні? Потім вже півдня я вже просто вже навіть сил не маю, ні? Я не можу ні їсти приготувати через них, коротше, вони тупо сидять і здіваються, ні? Я ще такої дідовщини не бачив, ну, взагалі. Надоїли просто тупо. Сидять тупо і здіваються, і здіваються. 7 днів я працюю, як раб, коротше. Ввожу тут їм, всім полякам цим задурну їду виходить, ні? Безплатно. Ця господарка Марія, українка, тут каже, що мене вижене з хати тут всім, що вона така от крута, коротше. Я так поняв, що вони всі банда одна, не зв'язана, коротше. І вони собі рішають, що з ним робить, що з ним не робить. Ребята, запомните, ви не боги, блядь. На вас теж є управа і можна її знайти. І ми всі смертні. Як казав Лінкольн, ми всі рівні перед Лінкольном, ні?
І перед землею. Рівняю, зрівняю всіх вас, блядь. То, що ви, тварі, робите, блядь, і менти, блядь, такі. Я таких ментів не вивів. Ви оборотні в погонах, блядь. Черті їбані, блядь. Я думаю, що вас всіх скоро перестріляють, ви поздихаєте, блядь. Це все, що я вам бажаю, блядь.